Теплий одяг для захисників придбали працівники Рівненської АЕС. Флісові кофти та термобілизна від українського виробника.
От на 1000 гривень у нас виходить комплект тепла флісова кофта і ось такий комплект білизни теплої, теж дуже хороша. Теж ця фабрика з нами працює з 2014 року. Безпосередньо нам відправляють через нову почту з фабрики.
Кофти та термобілизна відмінної якості.
Вони вже себе випробували по теплоті, по тому, як вони пошиті, по якості використання. Хлопці дуже задоволені, наші захисники.
Теплий одяг передадуть волонтерам, а ті уже безпосередньо доставлять його на передову.
Гріє душу те, що вони ось цю нашу частинку підтримки і допомоги вже отримають на руки від всіх працівників Рівненської атомної, які приймають безпосередню участь ось в зборі коштів.
Теплий одяг закупили за кошти, зібрані атомниками у межах акції «Я допомагаю ЗСУ». 3% від заробітної плати, а це понад 2 мільйони 700 тисяч гривень, активісти вирішили спрямувати на придбання найбільш затребуваних речей.
На засіданні робочої групи волонтерської було прийнято рішення виділити 100 тисяч із загальної суми на теплий одяг. А вся інша сума була розподілена таким чином, що на автомобілі придбання, тому що у нас дуже багато звернень по автомобілях. Частина суми пішла на придбання дронів. Це сьогодні колективний такий вид захисту. Також буде закуплено ще 5 старлінків, 7 генераторів.
Частину перерахованої техніки та необхідних речей, у тому числі теплий одяг, волонтери уже доправили на передову. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».